Україну може змінити лише молодь. Богдан Гаврилишин. Усім привіт! Ми учнівське самоврядування міста Червоноград. І сьогодні ми покажемо вам усю роботу впродовж дві тисячі шістнадцятого року.
До Червонограда з'їхалась уся молодь. вісімнадцятого лютого відбувся обласний семінар учнівського самоврядування. На даний захід з'їхалися координатори самоврядувань, спеціалісти відділів освіти та педагоги-організатори зі всієї області. На семінарі представники шкільного та міського самоврядування міста Червонограда звітувалися про досягнення за дві тисячі п'ятнадцятий рік.
Вже традиційною акцією для міського учнівського самоврядування стало викладання герба зі свічок. Акція приурочена до Дня пам'яті Героїв Небесної Сотні.
десятого лютого на Погулянці відбувся вечір пам'яті Скрябіна. Учнівське самоврядування презентувало арт-композицію під пісню «Мовчати».
Також міське учнівське самоврядування долучилося до акції «Поділимось любов'ю» чотирнадцятого лютого.
Друзі, пам'ятаєте ролик, де Олег Мусій читав вірш про українську мову?
Мені сказав один хаджа, що наша мова геть відстала, що краще б йшла мені чужа, немов до хліба кусень сала.
Так ось, виявляється, що ми виграли у еф ем Галичина та мережу магазинів «Рукавичка» сертифікат на триста гривень. А ще нас запросили на прямий ефір. Це було круто.
Ми подали заявку на участь у проєкті «Посилка успіху» та Перл від фонду «Кличко» щодо допомоги у ремонті шкільного спортзалу школи номер дванадцять.
дванадцятого березня Олег Мусій разом з Соломією Стасюк побували на обласному балі учнівського самоврядування.
До двохсот другої річниці з дня народження Тараса Шевченка ми підготували флешмоб у магазинах міста.
Мені однаково, чи буду я жить в окраїні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене колись на чужині, однаковісінько мені.
Ми запустили промо-акцію по популяризації учнівського самоврядування серед шкіл. Щовівторка ми зустрічались із учнями різних шкіл.
Цьогоріч у рамках весняного прибирання учнівське самоврядування вирішило прибрати вміст на леваді по вулиці Клюсівській. Було придумано легенду та організовано серію толок.
Впродовж весни у нас відбувся проект «Подолай хворобу посмішкою». Учнівське самоврядування зустрічалося із дітками, які знаходяться у дитячому відділенні Червоноградської міської лікарні. Разом із малечею танцювали анімації, малювали пальчиками та дивилися на великому екрані мультфільми.
А також ми долучилися до масштабного прибирання. Польське товариство в місті Червоноград спільно з учнівським самоврядуванням, молодіжною радою при міському голові, а також з мешканцями міста прибирали Кристинопільське кладовище.
В п'ятницю п'ятнадцятого квітня у Львівській обласній державній адміністрації відбулася зустріч із Львівським обласним учнівським парламентом та Радою старшокласників міста Мукачева.
Учнівське самоврядування міста Червоноград приєдналося до наймасштабнішої щорічної всеукраїнської соціально-екологічної акції «Зробімо Україну чистою разом».
Разом із іншими молодіжними організаціями було прибрано територію вулиці Набережної.
Молодіжна рада при міському голові та учнівське самоврядування в інтенсивному режимі реставрували пам'ятник писанці.
двадцятого травня в Народному домі міста Червонограда відбувся бал лідерів учнівського самоврядування. Учнівське самоврядування біля пам'ятника Тарасу Шевченку висадили два квіткових прапори. Таку ініціативу до Дня Героїв подала заступник міського голови Наталя Турко.
Представники учнівського самоврядування міста Червонограда Оксана Водонос та Богдан Шульський взяли участь у всеукраїнському дитячому форумі «Діти змінюють світ». Цього дня активісти учнівського самоврядування зустрілися з президентом Петром Порошенком.
п'ятнадцятого червня учнівське самоврядування міста Червонограда побувало у міжнародній компанії зв'язку «Граф Кол Центр». Керівник компанії Тарас Терко розповів про роботу підприємства, а також інші цікаві факти.
двадцять першого червня учнівське самоврядування міста Червонограда офіційно прийняло прапор пошани від Сокальського регіонального парламенту.
Під час Євро дві тисячі шістнадцять ми організували фан-зону для переглядів футбольних матчів.
До Дня міста та Дня молоді учнівське самоврядування міста Червонограда організувало дитячу сцену у парку. Розпочалось дійство з дитячого велопробігу однієї з алей парку. Конкурс малюнку на асфальті допомогли організувати крамниця «Аура», а оформити сцену повітряними кульками фірма «Булька».
Учнівське самоврядування міста Червоноград вже другий рік поспіль збирає корки на протези учасникам АТО. Першу партію було відправлено у березні, а друга партія вже готова до відправлення.
сьомого липня відбулося святкування Івана Купала на березі Бугу. Організували дане дійство учнівське самоврядування міста Червонограда. Цього дня молодь танцювала банси, грали в народні забави, співали пісні, плели вінки та шукали цвіт папороті. Близько дев'ятої години на березі запалала яскравим вогнищем велика ватра. Завершилось дійство близько півночі.
шістнадцятого липня дві тисячі шістнадцятого року відбулося Open Air у Dream Park Cafe. Ми дякуємо за хороші треки діджею К'ювики та діджею Алекс Рамейду, а також дякуємо за підтримку порядку Ц К «Азов».
Учнівське самоврядування міста Червонограда допомогло в організації холі вечірки на майданчику Дрім-парку, а також організували флешмоб. Влітку представники учнівського самоврядування відвідали лідерський табір в Нагуєвичах, де відбувалися лідерські навчання та тренінги сім днів.
До Дня Незалежності ми проводили парад вишиванок у центрі міста.
Також учнівське самоврядування міста Червонограда приєдналось до всеукраїнського проекту «Будуємо Україну разом». Актив самоврядування стали волонтерами проекту «Будуємо Україну разом». Спільними зусиллями вдалося створити перший майданчик для реалізації ідей та проектів молоді – молодіжний хаб «Космодром».
У суботу, десятого вересня, у Графкол-центрі відбулася зустріч з Володимиром Семенишином. У суботу, десятого вересня, відбувся квест, присвячений Дню фізичної культури та спорту. Участь у ньому взяло десять команд. Пройшовши всі станції, розташовані у різних куточках Стрийського парку, учнівське самоврядування міста Червонограда здобуло перемогу.
Учнівське самоврядування міста Червоноград співпрацює з кредитною спілкою «Анісія». Окрім ознайомлення з їхньою діяльністю, ми допомагаємо втілювати різні соціальні проекти.
З космодрому стартуємо у велике майбутнє. Нам вдалося відкрити першу молодіжну платформу у Червонограді. Молодіжний хаб «Космодром» знаходиться за адресою вулиці Шептицького, двадцять два.
двадцять другого жовтня разом з активною молоддю до Львова вирушили діти учасників АТО та переселенці зі сходу України. Вже вдруге було організовано поїздку учнівського самоврядування міста Червонограда до однієї з найбільших ай ті-компаній України «SoftServe». Також цього дня червоноградська молодь побувала в одному із корпусів Українського католицького університету. Даний захід був організований за сприянням Граф Кол Центр, постійного мецената учнівського міського самоврядування Назарія Білобрана, а також спільно із місцевим проектом «Профіленд» в рамках всеукраїнської платформи «КримСОС».
У неділю, тридцятого жовтня, в Українському католицькому університеті відбувся форум молодого лідера. Представники учнівського самоврядування міста Червонограда також взяли участь та надихнулися із успішних та мотиваційних історій лідерів.
Цього року, тридцятого жовтня, на базі молодіжного хабу «Космодром» була організована закрита вечірка до Хеллоуіну.
Учнівське самоврядування міста Червоноград вітали жителів міста зі святом Дня писемності, а також дарували невеличкі листівки пам'ятки правильної розмови українською мовою.
У рамках проекту самовдосконалення до учнівського самоврядування завітало багато відомих постатей. Анна Леськів з громадської організації «Файне місто», Андрій Фендик зі спілки української молоді, Артем Галицький, засновник радіо «Сковорода», Ольга Криштопа, сучасний, вмотивований вчитель української мови, отець Микола Леськів, настоятель Римо-католицької церкви у місті Червонограді.
дев'ятого листопада члени учнівського самоврядування міста Червонограда відвідали форум української молоді в місті Києві.
Учнівське самоврядування вже другий рік поспіль розповідає про свою діяльність на зустрічі молоді Львівщини «Галицький авангард».
Для наших друзів музичного гурту «Моє море» ми організували благодійну ярмарку, де зібрали дві тисячі гривень для запису їхнього першого студійного альбому.
Долучайтесь до нас, бо ми крутезні!